Актори Тернопільського драматичного театру імені Тараса Шевченка у складі 35 чоловік вирушили в Лисичанськ, аби привітати воїнів АТО з Днем захисника Вітчизни і показати постановку "Сватання на Гончарівці".
Ось і здійснилась наша мрія. Ще давно вже ми ініціювали власне оцю таку гарну справу, щоб поїхати театром на схід до наших друзів, наших колег, до наших вояків, які там воюють, і мистецтвом підтримати їх. З виставою, звісно, ми давали декілька назв і давали такі тематичні назви, але вони захотіли нашу "Сватання на Гончарівці" комедію, щоб трошечки дати їм настрой. Власне, на цій виставі будуть і глядачі, мешканці даного містечка, і наші вояки.
Театр просто не може залишатися осторонь всіх тих подій, які відбуваються на Сході. І ми вже давно планували цю поїздку, і нарешті вона збулася. Нарешті ми їдемо підтримати наших воїнів, наших колег, наших батьків, наших братів, які захищають кордони нашої України, і підтримати їх трішки мистецтвом.
Із своїми враженнями поділилися виконавці головних ролей із твору "Сватання на Гончарівці". Це Сергій Бачик, який грає роль Стецька, Ігор Сачко, а точніше Павло Кондзюба, Ярослава Мельник, яка виконує роль Одарки, Микола Петрушенко, солдат Йосип Скорик, Юлія Хміль, яка грає Уляну, та Віталій Луговий, або ж Прокіп Шкурат.
Настрій дуже позитивний і хочемо з тим настроєм приїхати і зіграти нашу виставу. Вона є комедійна, позитивна, трохи нашим побратимам додати позитиву в цей нелегкий складний час.
Їдемо з гарним настроєм. Ternopil за нами плаче, але Ternopil хай не переживає, ми повернемось. Ця вистава дуже багато десятиліть іде на сценах українських театрів. Це одна з кращих п'єс, одна з кращих комедій. Так що гарного настрою ми побажаємо і тим, хто з нами буде її дивитися, і будемо разом відтворювати. Все, хай щастить.
Дуже хвилююся. Хвилююся не через те, що погана дорога чи далека дорога, а зустрічі із тими солдатами, які там воюють на передовій.
Мы нашим солдатам дадим бодрости, оптимизма, чтобы они говорили, эта служба еще не служба, это так. Главное – улыбка, веселое настроение и бодрость духа.
Актори їдуть на 3 дні, планують повернутися у понеділок.